Сьогодні печемо різдвяні кекси. Таким кексам треба пару тижнів дати дозріти, і після цього смак кексів стає більш насиченим і просто приголомшливим. Сподіваюсь, вам рецепт знадобиться. Зберігайте і готуйте. Давайте почнемо. Всі інгредієнти для вашої зручності я продублюю під відео. Загляньте. І сьогодні я буду пекти кекси з подвійною порцією інгредієнтів, зверніть на це увагу. Спочатку потрібно замочити сухофрукти. Я беру темні і світлі родзинки, в'ялену вишню, в'ялену журавлину, заливаю коньяком, струшую сухофрукти і залишаю на добу, а краще на тиждень. Я згадала, що забула додати цукати. Буду додавати з гарбуза, можна приготувати самим з цедри апельсина. Посилання на рецепт буде під відео. Кожен день суміш треба струшувати, щоб коньяк добре просочив сухофрукти. Беру вершкове масло кімнатної температури, як я казала, готую одразу подвійну порцію, додаю коричневий цукор, він надасть легкий карамельний смак, якщо немає, можете використовувати звичайний. Добре перемішую. Цукор повинен почати розчинятися. Додаю по одному яйця. Мигдаль перемолола на кавомолці, додаю в тісто. В борошно додаю розпушувач, перемішую. І тепер невеликими порціями починаю додавати борошно в тісто. Коли борошно вмішано, додаю наступну порцію. Так додаю в тісто все борошно. Виходить ось таке гладке однорідне тісто. Тепер сюди додаю сухофрукти. Вони вбрали коньяк і стали дуже ароматними. Головне не з'їсти половину сухофруктів, поки ви їх не додали в тісто. Замішую спочатку комбайном, потім просто лопаткою. Таке тісто дуже легко приготувати навіть без міксера, просто перемішуючи тісто вінчиком, а потім замішуючи лопаткою.
Форми для кексів я змащую вершковим маслом. В такій формі я роблю кекси, які ми розріжемо на Різдво. Ось такі одноразові форми з фольги я буду використовувати для маленьких кексів. Я вирівняла в них краї, щоб кекси вийшли рівними. І трохи стискаю форми, щоб вони не так розширювалися до краю. Також змащую їх маслом, викладаю тісто доверху, залишаю приблизно 1 см, бо кекси будуть трохи підійматися. З двох порцій тіста в мене вийшло ось така кількість кексів. Тепер викладаю зверху мигдаль і відправляю кекси в духовку. Випікати буду при температурі 160 градусів. Маленькі кекси я випікала близько 40 хвилин, більший кекс близько години. Дала кексам повністю охолонути. Вони дуже легко витягуються з форм, але зберігати до Різдва і дарувати буду прямо в них. У великій формі достатньо трохи підчіпати краї, і тоді кекс дуже легко виймається. Кожен кекс я загортаю в пергамент для випічки, одразу перев'язую і відправляю в кухонну шафу десь на 2 тижні, щоб кекси дозріли. Я зазвичай зберігаю в шафі на лоджії, і за цей час тісто стає більш ароматним, воно насичується ароматами сухофруктів і коньяку. Неймовірно смачно. При цьому спирти при випічці випарувалися, тож можна пригощати і дітей. Якщо ви вже пекли ці різдвяні кекси, обов'язково напишіть про це і поділіться враженнями. Я сьогодні кекс розрізала відразу після випічки і дала йому охолонути. Буквально пару годин розрізала для відео. Навіть такий кекс дуже-дуже смачний. Обов'язково напишіть, чи будете ви пекти такі кекси або вже печете і даруєте друзям.
На цьому буду з вами прощатися. Ставте вподобайку відео, підписуйтесь на канал і до нових смачних зустрічей. До побачення!